Що мріє мушля? Казки від Роксоляни. На березі моря лежала невеличка мушля. Її нещодавно бурхливі хвилі винесли на берег. Зараз вона підставляла свої ребристі краї сонечку. Проходили дорослі та діти та не помічали, яка краса лежить у них під ногами. Прибіг краб і гнівно сказав: «Чого розляглася? Лежиш тут, перекриваєш всім дорогу. Повертайся, звідки прийшла». Мушля сумно зітхнула. «Та я б з радістю, але хвиля мене так далеко закинула від морських просторів, що й не дістатися назад». «Роби щось, а то пропадеш тут серед каміння та палючого сонця. З часом взагалі розсипешся на пісок». Краб жваво побіг по своїх справах, а мушля призадумалася. Сонечко висушило мої боки, і моя краса потускніла, а морська сіль глибоко в'їлася у кожну частинку мого панцира. І навіть де-не-де почали просвічувати маленькі дірочки. Я розсипаюся, сумно подумала мушля і змирилася зі своєю долею. А їй так хотілося сяяти, адже в глибинах моря вона була одна з найкрасивіших. Якось берегом повільно проходила дівчинка-підліток і уважно придивлялася до кожного камінчика, ніби щось шукаючи. Повз неї пробігли інші діти. «Що ти вічно шукаєш? Скільки можна збирати всякого непотребу?» «Я шукаю курячого бога. Це той особливий камінчик з дірочкою». «У тебе вже декілька є». «Я хочу знайти саме мій, особливий, найкращий». «Ну й шукай, а ми побігли грати у м'яча». «Можливо, ти з нами?» – спитав один з хлопчиків і з надією зазирнув у її великі блакитні очі. «Я трішки пізніше до вас приєднаюся. Я відчуваю, що саме сьогодні знайду щось надзвичайне». Цю розмову почула мушля і відразу стрепенулася. «Це про мене, це я особлива і неповторна. Як привернути увагу юної шукачки?» Налетів легкий вітерець, і мушля стала благати допомогти звернути на себе увагу дівчинки.
Зараз подумаю, як це можна зробити. Вітерець запримітив яскраву обгортку від цукерки і вирішив нею погратися. Він заніс фантик біля самої мушлі. Та дівчинка і не глянула в той бік. Тоді вітерець розтріпав її волосся, і мрійниця, сміючись, почала поправляти свою зачіску. Аж раптом в очі впало щось яскраве, блискуче. Вона підійшла ближче в сторону мушлі. Ще чуть-чуть, ще трішки, і вона мене побачить. Серце мушлі завмирало, а потім знову голосно гупало. О, це ж звичайнісінький фантик, але як гарно виблискує. Це ж мої улюблені цукерки. Що це таке? Яка краса! Шукачка нарешті побачила мушлю, яка вже наполовину була присипана піском. Дівчинка обережно відкопала та відчистила від піску свою знахідку. О! Знову вигукнула мрійниця. В ній є ще дірочка. Це справжній курячий бог. Як мені пощастило! Я зроблю з неї талісман і буду завжди носити його з собою. Юнка повернулася з моря і показала свою знахідку хлопчині, якому дуже подобалася. Він допоміг їй відчистити, пошліфувати і покрити лаком мушлю, яка засяяла ще яскравіше. Згодом прикраса була засилена на міцну нитку. Дівчинка-підліток із задоволенням одягла її на шию і вже не розлучалася з нею. Вона вірила, що ця красива мушля приносить їй удачу. Ніколи не можна опускати руки, завжди треба надіятися та вірити у краще, і воно дійсно настане. Що мріє?